Всім привіт! Нарешті я викладаю на каналі відео, де буде щось трошки, скажімо так, з мого життя. Коротше, як ви знаєте, я типу собі купив новенький айфон, який тільки недавно, пару місяців тому вийшов в загальному в продаж. шістнадцятий є. Планую ще десь про нього окреме відео записати, розказати, чи варто його купляти, його характеристики, тобто які плюси, які мінуси. І на даний момент я записую відео, тому що моя сестра хоче собі придбати теж новий телефон. До цього вона мала ікс ес, тобто зараз вона на даний момент ще не користується. Ми, кстати, що це одночасно класний подарунок для сестри, тому що вона якраз цього року закінчила навчання, типу, недавно. Вона вроді вже всі екзамени поздавала. І я, в принципі, теж навчання закінчив. Ну, в принципі, в мене подарунок вже, можна сказати, є, теж я недавно якраз собі цей телефон купляв, мені там трошки мама доклала все. І зараз одногрупником буду йти випускний святкувати. А тут ще для сестри такий теж класний подарунок виходить, типу, її старий телефон поміняти на якийсь новіший, на якийсь прикольніший.
Дані нам перенесли.
М, красота.
Я, ой, не впав.
Балдеж.
Ну і зразу скло поклею.
Сестра просто в захваті від того свого нового телефону, бо тому що ну, в неї той старий такий побитий був. Просто він час від часу навіть хотів просто заглючити, він, в принципі, це робив. Ти натискаєш кнопку, воно, ну, взагалі нічого там не робиться на екрані. Що треба було виключати екран, і то він навіть не зразу виключався до такої степені, типу, він якось в неї глючив. Але нічого, дуже рада своєму голубому п'ятнадцятому айфону. Єдине, що я собі думаю, чи їй сто двадцять вісім гігабайтів хватить, тому що в неї був ікс ес Max на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. А, а зараз в неї на сто двадцять вісім, я думаю, чи їй хватить. Але я, в принципі, розказав один дуже класний лайфхак, типу, як зекономити місце на телефоні, не купляючи iCloud для фотографій, відео, типу таких файлів. Типу, ми вже приїхали в село для того, щоб піти зараз позбирати гриби, бо вже, в принципі, сезон почався. Ну, звісно, планували сьогодні зранку, але моя мама, типу, була на роботі, так що приїхала зараз в обід, зараз якраз будемо брати якісь там пакетки, кульочки, щось таке, щоб було куди гриби складати, якісь ножики, тому що, ну, щоб не портити грибницю, треба правильно зрізати е, ніжку е, з шапочкою гриба. І що? І будемо зараз дивитися, ще для вас якісь відосики запишу, але поки я чекаю, що вони там щось просто збираються, метушаться, хтось їсть, хтось ще щось робить. Я, типу, собі якраз на качелі катаюсь, типу, мій дідусь зробив таку качелю, бачите, типу, за навісом, все. І це, кстати, навіть друга качеля, яку він зробив, просто моя бабуся колись е, на одній своїй хаті зробила таку качелю, але потім приїхала сюди, і, типу, вона вже і тут зробила таку качелю, ну, тобто вона була ініціатором, скажімо так, такої м- роботи, такої ідеї. А от мій дідусь, у якого золоті руки, він, типу, зробив якраз це все, так що можете оцінити. Гарненько виглядає, все тут, типу, у нас є така штучка, я собі трішки просто доверху підтягнув, бо удобніше було лежати, бо тут, самі розумієте, таку шию на гострий кутик дерева, це буде не саме комфорт.
А ви любите ходити на гриби і збирати їх? Ну, в принципі, для мене це досить цікаве діло, тому що так просто на свіжому повітрі ходиш собі, ну, особливо люблю збирати гриби там, де немає якоїсь високої трави, ви самі розумієте, якихось тих кліщів, жуків понахапувати. Але так, то, в принципі, якщо така невисока трава, так як ви можете побачити, що тут в мене в лісі, то таке діло мені, в принципі, подобається. Кажу вам такий лайфхак, що м, якщо є один гриб, то біля нього десь п'ять-десять метрів, ну, типа десь недалеко в цій межі повинен сто відсотків десь бути другий гриб. Так що, якщо ви ще так дуже про гриби не знаєте, не дуже так ходили і збирати їх, або якщо навіть і ходили, але про таку інформацію не знали, то тепер будете знати. Так що рекомендується завжди, якщо ви знайшли один гриб, ще обійти цю ділянку і пошукати другий. Навіть якщо ви знайшли недобрий, тому що збоку може десь рости добрий гриб. Ось знайшов ще один такий гриб, дивіться, який гарний білий. Правильно їх брати, тако зрізати ножиком, щоб не портити грибницю. І ось, дивіться, взагалі фактично не погризаний, я в шоці просто. В основному слимаки дуже всі гриби так поїдають, а тут такий гарний, прям, ну, нормально зберігся. Подивіться, яка тут нора, як це гарно, так ніби мохом заросло, скажіть, просто бомба. Подивіться, що я знайшов просто. Тут таке типу дупло знизу в коренях. І ще й з водичкою, ну як ж це гарно, просто подивіться, ну цей ліс якийсь дуже гарний. Тут ще від кабанів якісь там, коротше, окопи, ну типу штеби хтось землю порпав, ще якісь пір'я, то напевно, що ті кабани якраз з якоюсь пташкою, не знаю, бігли. Ну, коротше, ну в цьому лісі якось поцікавіше, хоча таких грибів немає. Ну, в принципі, буде що мені навіть показувати для вас. Вибачайте те, що час від часу може таке Вертикальне відео записати для вас. Це я вже, знаєте, типу, по можливості записую, тому що стараюся і зразу гриби якісь шукати і так далі. І десь може трішки забувати, так що вже, думаю, наперед попереджу. В принципі, це останній момент, який ви бачили, що я був в лісі, тому що більше нічого там цікавого не було. Там тупо вже і під ноги треба було дивитися, бо купу мурах величезних червоних було, що, розумієте, зупинишся, вони тупо на тебе позалазять, десь покусають, і вони так дуже, дуже боляче кусаються. Блін, якась пилюка вже на камеру запалася, капець. Е, та й е, ніяких грибів ми більше не знайшли. Ми потім ще дуже довго шукали машину. Ну як шукали, в принципі, моя хресна з дідусем вони розібралися, де ми знаходимося, в принципі. Ми просто дуже довго добирались, потім ще машиною виїжджали, що машина постраждала, бо там вузькі е, проїзні ці частини для машини. Ну, коротше, що таке. І за те, що машина постраждала, сказали, що ми вже завтра не будемо йти, коротше, на гриби. Але я ще постараюся свою хресну, як вона зараз десь приїде, бо вона десь просто кудись поїхала, не сказала куди. А я постараюся їй умовити, що ми все-таки завтра поїхали по гриби, тому що, ну, типу, скажу, ну, машина постраждала, але ж не до такої степені, що там все розвалюється, як лише поїхати. То нам все рівно ж треба до Франківська повертатися, бо я, типу, в Франківську проживаю. Так що, ну, ще постараюсь вмовити, щоб ми просто поїхали в ті ліси там, де нормальна машина проїжджає, щоб все-таки м, поїхали взагалі по ті гриби, тому що ми розраховували, що ми багато грибів назбираємо, а сьогодні якось так нас склалося, що, ну, ми їх не дуже багато назбирали, але таке вже як буде. Як би там не було, в будь-якому випадку завтра ми хочемо взяти такий великий казан, типу, як у вигляді тарілки такої, де можна, знаєте, як над костром тримати, над вогнем. Типу, ми картопельку туди закинемо, м'яска, тих пару грибів, які ми назбирали, я собі думаю. І, типу, досить класненько собі зготуємо похавати, будемо щось там їсти. Завтра досить тепло має бути, не так, як сьогодні, що, знаєте, я, типу, в накидці і футболці йшов, що так, типу, нормально було. А от, е... та, він вроді там. А от е... завтра має бути, типу, потепліше. І, в принципі, що ще розказувати? Ну, може камера сфокусується. О, супер, просто подивіться, як тут гарно. Типу, закат такий, захід сонця. М? Бомба просто, правда? Ай, у вас там як справи, напишіть в коментарях, любите ходити на гриби. Якщо любите, то розбирайтесь в грибах, напишіть. І чи чекаєте ви ще якісь відосики по Роблоксу. Кстати, скоро повинно, повинен в Роблоксі буде вийти новий евент. Так що швидше всього буду записувати якісь відосики по ньому. Тому що швидше всього там буде досить багато безкоштовних речей, бо цей евент має бути по пасхальним цим яйцям.